Глядачі, продовжуємо показувати ринок. Наступний ряд. Такий джип. Опис бачите. Так, ось такий Nissan 13-го року, ой, 16-го року, перепрошую. 13500, 2,5. Газ, бензин, номер мобільного 050 984 04 57. Так, ось такий Passat. Так. Так, Ліф. Ось такий Nissan. 12 роком він. Так, опельочок 11 роком. Коли ще я мав відношення до авторинку, взагалі були ряди настільки заповнені, що автомобілі просто стояли в рядах, що неможливо було пройти. Були такі часи. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях. Хто пам'ятає, коли такі були часи, що просто нереально було виїхати, треба було звідси, то вже десь виїжджав в другій годині, так треба було вставати, навіть не знаю, що виїхати. Дуже було проблематично заїхати і виїхати. Потім вже ринок збільшився, збільшилась площадка, але вже автомобілів стало менше. Так, 11 рік, 3950, 1,3 дизель, 068 666 76 16. Так, ось такі Chevrolet. Електричка. Так, 19 рік, 16800. Так, ось такий опельок.
Так, Volkswagen. Так, номер мобільного 096 514 78 78. Погано видно, ціна 14 800, 17 рік. Так, таке Рено. 11 рік, 7700, 097 773 45 55. 1,5 дизель. Так, Volkswagen. Шостий рік, 5850. Номер мобільного немає. Не вказаний. Шостий рік. Так, Фабія така 5950. 12 рік, 5950 ціна її. Номер мобільного є. Номер мобільного підходимо, питаємося. Це, напевно, що один власник на два автомобіля, тому що однаково ставлені цінники. Так, Renault, Megane. Так, Мерседес такий. В один час дуже сильно Івано-Франківський авторинок набрав був оборотів. Люди приїжджали з інших областів. Машин було настільки багато, що дві площадки були забиті повністю взагалі. Битком просто були забиті. Були часи серйозні. Машини продавалися і куплялися. Все проходить. <clears throat> Ну, ринок доволі вже насичений автомобілями, чесно. Мені здається, що не так багато народжується дітей, як зганяють автомобілів. Так що люди насичені автомобілями. Досить зараз продати автомобіль. Досить-досить треба, так кажуть, попрацювати, щоб його продати.
Тут зараз вже вибагливі, всі вже обізнані, всі все знають, всі все перевіряють.
Ні, якщо
Час не стоїть на місці,
мені сказали так, Там ніхто не бере.
все вдосконалюється. Так, ось такий Citroën. Глядачі, розбиваємо огляд ринку на два канали. Канал «Любиме село» і канал Марічка. Переходьте також по ссылці під цим відео на канал Марічка. Там також огляди автомобілів з авторинку 29 червня з інших рядів. Так, ось таке Peugeot цікаве. Так, що, 13 рік, 6400. Так, ось такий Opel. 6100.
А ви присядьте, попробуйте.
І 4750. 9 рік, 1,6 бензин. Ось такий опис. Так, Chevrolet Captiva. Ось така. Так, ось такий Nissan. Зараз вони, в принципі, їх рвуть і метають ці машини. Щось багато дуже гарно вони почали продаватися ці автомобілі. Саме ця марка. Гарно продаються вони. Так, 30 рік, 16600.
Машина свіжо пригнана.
Свіженький автомобіль, свіжо пригнаний. Чесно, дивлячись ось так по авторинку, думаю, що який би такий автомобіль хотів для себе, чесно, навіть не знаю. Ось так.
Так, ось така Honda CR-V. Бамперок піддутий. 16500, 16 рік. Так, Peugeot. Ось таке Peugeot. То знаєте, це дійсно так, що кожен автомобіль має свого покупця, свого власника, так воно і є. Так що не переймайтеся, хто не може брати автомобіль, все рівно рано чи пізно його продасте. Хтось швидше, хтось пізніше. Є такі автомобілі, що я не знаю, з чим це зв'язано. Купляються дуже швидко вони. Коли ти його купляєш, він купляється дуже швиденько, а продати потім його просто нереально. Колись свій час, як займався також автомобілями, то були різні випадки, дуже різні, чесно. І гарні автомобілі, здається, що має продатися він зразу ж ти його помиєш, гарно наполіруєш, він має влетіти просто, ти з ним застрягаєш на півроку, а то й більше, і віддаєш свій мінус той автомобіль. Пригадую, у мене був Lexus ES 220. Машина просто була, не знаю, стан такий був, настільки відмінний стан, бо свіжо пригнаний з Німеччини. Брав його в Бучачі, я пам'ятаю. Взагалі машина бомбезна, 2,2 дизель. Їхали ми на море ще в Бердянськ відпочивати, то по розходу він брав 6 літрів соляри. Машина просто була в такому стані, що взагалі рік на ньому від'їздив. Ціни на той час їх стояли по 13 500, 14, 15. Продав я його за 10. За 10 продав. Чоловік рік від'їздив. На ньому теж нічого не робив. Продати просто не міг його взагалі, не міг. Продав вроді його за 8, мені здається. Ну, така була машина. Коли купляли в мене її, хлопці замовляли, там, не знаю, як називається їхня контора, що перевіряють автомобілі повністю все від А до Я. Приїжджає три чоловічка, вашу машину піднімають, кажуть, з коліс наверх і все передивляються, перевіряють, не було до чого до машини придертися. Так.
Бувають такі різні ситуації. Ось так. Так що переходимо на слідуючий ряд. 29 червня. Не забудьте підписатись. Ринок міста Івано-Франківська. Ринок ділиться на два канали. Канал «Любиме село», канал Марічка. Так що, що хочете бачити повний обсяг ринку, дивіться на двох каналах. Спочатку знімаємо відео ось такі до 10-11 хвилин. І потім узагальнюємо відео, всі відео монтуємо в одне і бачите повний обсяг ринку. Ось так. Так що не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Йдемо на слідуючий ряд. Чекаємо вас на наступному відео.